Калюхану, привітайся. <laughs> Всім привіт. Так що, друзі, всім доброго дня. Ми з України. Слава Україні. З вами знову я, Сергій Шелудько, Калюнчик в процесі. Кожен займається своєю справою. На вулиці у нас дощ. Патрон воно откисає, рішив покупатися. Тобі що, принести шампунь, да? Патруха? Так що все по плану, четвер по накатанні. Дощик, правда, не дає працювати на городах. Ми, правда, картоплю прикопали. От. Все, почеревинка вже знята. Зараз забираємо почеревинку і йдемо прогрівати сковородочку і будемо готувати свіжину таранчучок. Так що погнали, все по-старому, по накатаному. Для тих, хто любить на це все діло подивитися, як шкварчить сковорода, послухать. Так що погнали, будемо готувати сніданок для коханої жінки. Ну і сніданок для нашого колія. Раніше був закусончик, ну а так як калянчик не зловживає, по 100 грам казали не наливати тобі. Ну він і не просить, і ніколи ми йому і не предлагали. Так що Колянчик молодець, працює, коригуємо, під себе підстроїли. Ну, я думаю, що воно не лишнє. Тобто ми говоримо, що нам потрібно, він прислуховується і робить. Леся Петрівна прийшла, там побажала, він каже, да не питання, Леся Петрівна, да? Що скажете? За ваші, каже, гроші любий каприз. О, так що все нормально. Одне тільки, що погода трошки якось навіює сум. Ой, так що погнали. Що ти, Назар?
Добрий ранок, ми з України.
Привіт, привіт. Да, привіт. Не кури, бо не виростеш.
Не буду.
Так що Назарчик теж каже, сьогодні не снідав, да?
Ні, не снідав.
Підготовлений по повній програмі. Так що рухаємося далі. Все, всі погнали, всі побігли. Всі побігли
Ой, Тарас, господи,
назад.
господи, на миску.
Так що, друзі, погнали. Ну що, друзі, дощ іде, ми скиртуємо. Почеревинка наша на столі. Леся Петрівна на стулі.
Жде
Жде таранчучок. Погодка, звісно, шепче. Дощ іде. Зараз відбиваємо бочки. Опачки. Один, другий. І зараз відрізаємо грудинку. Стібаємо собі заготовочку. Опа!
О, сковородка на прогрів. О. Сьогодні ще планую їхати до бройлерної королеви по курчатку. Будемо садити нову партію. Трохи не встигли вирізатися, але перекидали. Там осталося, не знаю скільки там, 14 штук, щось таке. О, треба вже й ножики було б і трошки фаску зняти. Опа. О, якраз сьогодні дзвонив мені Ромчик, буквально пару хвилин назад. Передавав усім привіт. Так що, отак. Ну, а ми працюємо далі. Зараз відбиваємо задню частинку. Сьогодні навіть важили кабанчика нашого. Хороший кабанчик. Ну, не буду казати вагу. Може, хто вгадає, яка вага нашого кабанця. Взагалі на що там вгадувати, на що воно треба. Коротше, рівно 200 кіл нашого кабанчика. Що ти, Назарчик?
Ліверчик.
Ліверчик, ліверчик, добре. Так. Рухаємося далі. Так, чекаю зараз. Повинні відео скинути. Хоч мене багато людей там говорять, можна і без відеозвернення. Ну, можна, але хлопці самі, тобто подзвонили до мене люди, яких я, ну також фактично всі, кому ми передавали автомобілі, я тільки знав одного Романа, а так нікого я не знав. Так само подзвонила мені кума, і потім вже я познайомився з Русланом із 77-ї бригади, і він каже, у нас є відеозвернення, от, але хлопці, якщо що, зроблять, як буде в них можливість. Так що на даний момент чекаємо відео, об'явимо вже збір повний. Ну як, правильний, вже люди будуть знати для кого. І постараємося в короткий період часу, тому що ну, реально зараз дирок дуже-дуже багато. І потрібно хлопцям автомобіль. Дзвонили ще вчора, не пам'ятаю з якої бригади. Треба зробити задній мост теж на машині. Ну там наче взялися збирати кошти. От. За ремонт там не треба, там тільки запчастина коштує $600. То я не уточняв, що за автомобіль. Ну, якийсь повноприводний джип. Так, сковородочка вже нагрілася, зараз будемо слухати симфонію сковороди.
Щось в голові сьогодні такий бардак. Не знаю чого. Так, і трошки салка різанемо зараз. Дівчата в школі. В п'ятницю, може, проведемо прямий ефір. Якщо все буде добре. Будемо колядувати. Я думаю, в 10 днів ми вложимося. Так. Жир, конечно, капець. Обично по жирові определяєш, то сало должно бути товсте, а сала товстого як такового і нема. Да, ножі вже в мене підуставші трохи. Надо, мусат уже не дуже допомагає. Так що, друзі, все, сковородочка прогрілася. Зараз загружаємо нашу заготовочку. Опачки. Ай, люблю я це діло. Ай-яй-яй. Сковородочка шкварчить. Дощик тарахтить. Так. О. Оба. І зараз полосочками клас. Така почеревинка. У кабанчика плюс, що прослойка йде через усе. Ще сьогодні повинен до мене приїхати десь Серега Полтавський. Подзвонив до мене вчора Віталій з Києва. І каже, є трохи італійської волонтерки від Фенікса. То треба, щоб я забрав, бо чув, що буду їхати підганяти автомобіль. То повинні сьогодні привезти. То Серега должен привезти. Ну, а там буде видно.
Ой, диму скільки.
Що ти кажеш?
Диму.
Димно, то нормально, а ложки нема?
Ой, щас.
Леся Петрівна вже редьки принесла, огірки принесла, а ложки нема.
Все принесла, кроме ложки.
Ну, каже, я можу і руками їсти. Ну, не я, а вона.
Зараз трошки цього, да піду зніму трошки ножика наточили, бо вже реально трошки не хочуть різати. Так. Почеревинку порізали, зараз розкладаємо. Хай це все діло у нас охолоджується. Опа. Так. От, а ми підемо зараз точенемо ножика. Так. Опа. Опа. Все. Леся Петрівна, ваше сало.
Дякую.
Все, друзі, порізали підчеревинку. Так, це все діло у нас на даний момент щось. Чи палка перемерзла, чи не домерзла. Не можу поняти. Отак виглядає почеревинка. Ну, як для мене, то потужно. Подобається. Так, а тут у нас ось так. Процес пішов. Огірочки, редька. Зараз тиканемо цибульки ще і потім підемо точити ножа. Що, стоїло мені піти ножики точить, Леся Петрівна вже вхопила велику ложку. Смачного, кохана.
Дякую.
Дякую.
Просто воно так пахне, що я не можу.
Ні, так воно реально так пахне, самому хочеться. Ну воно все одно на камеру так не.
Слюна тече.
Диви, на камеру не так передає. Воно таке, як без камери, так таке аж золотисте, а так таке, наче не таке. Ні, ну реально я прошлий раз теж пробував, от іменно в такий момент, іменно свіжачок, ще не солене, не перчене, нічого. Такий медіум такий, ох, он шкварочку Леся Петрівна вхопила. Самий цінус, раді цього стоїть жарить.
Да, давай цибульку ріж, бо я ще люблю цибульку їсти.
<laughs> Ріж, а ще й цибульку, каже, давай ріж цибульку, бо я ще й цибульку люблю сиреньку брати. Все, друзі, мушу ставити на паузу, бо в мене дуже поважна причина. Так, процес по-тихому йде. З Лесією Петрівною щось так приложилися. Сьогодні нарушив усі традиції. І фактично <laughs> всі шкварки, які були першими, ми їх вже влупанули. Ну, да, вони вижарилися.
Ні, то вони вижарили.
Так що додали м'яско. Зараз Калюха починає викатувати. Я вже порізав салко, зараз покажу. Отаке ми маємо салко з мішечком. О, хтось там каже, погано миєте. <laughs> Прикоптили.
Висмалили, помили, натерли олією соняшниковою, положили мішечок сухий і запалили, і протягували. Потім знову змили. Нема ніякої гіркоти, нема нічого. Хтось казав, для того, щоб не гірчило, просто стирайте мішок, ну, обичною водою перед тим, як смалить. Так що сало, ну, як завжди, не товсте, якраз таке, як книжка пише. Так що рухаємося далі, такий звіт по салу. От, зараз почнеться сезон сала. Ну, вже редька пішла, то, в принципі, перед святами, хоч у нас не було свят в цьому році, але люди все одно святкували. То м'ясо було на розхват, а сало нікому не потрібне було. Але наша аудиторія брала і сало, і м'ясо, і підчеревину. Тобто на, так сказати, на майбутнє, а не тільки на один день святковий. Так що рухаємося далі, викатаємо м'яско і покажемо, як це все діло виглядає, такий звіт для тих людей, з якими ми безпосередньо працюємо. Як готується таранчук? Секрети, де їх нема. Це треба, щоб була жива свиня, зарізали і жарите. От, і робиться це все діло хаотично. Тобто, коли є пробіл, прибіг, помішав, накидав, побіг і робиш свою роботу. Так що зараз загрузили ми вже цибульку, накриваємо кришечкою, цибулька зараз відпариться. От, а потім вже перемішаємо. А в кінці посолимо, поперчимо і кинемо один листочок чи два лаврушки. Ну, а тут уже така красота, засмальцьована сковорода, якраз під редьочку і огірочок чинчинарем.
А де шкода?
А, в смысле, не знаю. Що, нема? Ну, хто забрав? Не знаю. Може, Юра забрав. Так. Філеєчки, пафиночки, підчеревинка. Вже охолола, підкинули і зараз все розібрали лопаточку і прийшов задочок. Зараз це все діло розбираємо, викладаємо. Це я з кимось говорив, отак ось підняв тряпку і дивишся, водяне м'ясо чи ні. Тому що є нюанси по відгодівлі і буває потім говорять, якісь міфи говорять. Ну, отак провіда. Літом трошки буде більш водянистіше, тому що тако піднімаєш кусок м'яса і тряпка буде мокра. Ну, а зараз повинно бути отак. Так, головна задача виконана. Таранчук готовий до того моменту, поки Калюха розбере порося. Вже розібрав я задочки.
Так виглядають. Ну, лопатки вже охололи фактично. І зараз биток, антрикот принесеться і ребро. Ну і фактично все. На цьому будемо потім завершувати. Зараз покажемо, який биточок. От. Ну що, друзі, основна маса нашої свинки знаходиться вже на столі. Реберце, биточки з антрикотами, задок, підчеревинка, лопатка. Ну, ще калюха зараз порубає там кістки, подбива галяшки, розрубає голову. Ну і наш таранчук вже готовий. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім, хто любить за тим всім ділом спостерігати, бажаю скорішої перемоги. Я не тільки тим, хто люблять спостерігати, а всім бажаю скорішої перемоги. А тим, хто спостерігають, бажаю, щоб у кожного з них була така засмальцована і повна таранчука сковорода. Усім пока-пока.